Щороку у Бердичеві проходять об'єктові навчання з ліквідації надзвичайної ситуації. Кінець вересня дві тисячі п'ятнадцятого не став винятком. Усе відбувається на Житомирській п'ятдесят. За сценарієм, у дев'ятиповерхівці на другому поверсі стався вибух газової суміші. У результаті будинок частково зруйнований вибухом, пошкоджені мережі життєзабезпечення, утворився завал. Учасники тренувань – аварійно-рятувальні служби міста. Їхнє завдання – вдосконалити практику та навички щодо організації проведення рятувальних та інших невідкладних робіт, проведення евакуаційних заходів.
На виконання розпорядження міського голови сьогодні проведені сумісні об'єктові тренування із залученням аварійно-рятувальних служб та формувань цивільного захисту, спеціалізованих служб цивільного захисту за темою дії органів управління та сил цивільного захисту міста Бердичева щодо ліквідації надзвичайної ситуації, яка пов'язана з вибухом газу в багатоповерховому житловому будинку. Василь Константинович вимагає проводити навчання до ліквідації більш масштабних аварійних ситуацій. Тому, тому це питання врахували і під час розробки сценарія проведення навчань розробили його таким чином, щоб той досвід аварійно-рятувальних служб і аварійно-рятувальних ланок поєднати і відпрацювати навчальне питання, питання у взаємодії.
Аварійно-рятувальні служби Бердичева практично щодня зустрічаються у роботі із подібними ситуаціями, розповів Віктор Рябушко. Тому працювати у одній команді досвід мають, що й продемонстрували на сумісних об'єктових навчаннях.
Міський відділ міліції працював разом з представниками житлово-комунального господарства номер сім щодо обліку пострадалих осіб, виявлення пострадалих і супроводження і здійснення евакуаційних заходів.
По прибуттю до місця виклику нам було встановлено, що стався вибух в житловій будівлі, на другому поверсі знаходиться потерпілий. Ми провели рятування потерпілого, спустили з другого поверху і ліквідували місце загоряння. І потерпілого врятували і доправили до карети швидкої допомоги. Так, потім доповіли в штаб. Все. Зараз проводимо розбор конструкцій.
Автотранспортна служба цивільного захисту міста Бердичева. Я начальник штабу. Прибули сюди згідно плану дій, поданий транспорт для евакуації населення з потерпілих із будинку. Із будинку. Після цього евакуйовані будуть направлені до пункту збору.
Навчання розраховано на два етапи. На першому органи управління та сили міської підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту мають продемонструвати дії щодо запобігання і реагування на виникнення надзвичайної ситуації. Другий етап передбачає виконання практичних заходів щодо ліквідації наслідків надзвичайної ситуації техногенного походження.
На першому етапі оповіщення, доведення сигналів управління, повідомлення населення про надзвичайну ситуацію, яка виникла, із залученням централізованої системи оповіщення, тобто звукової сирени. Під час проведення навчань основне навантаження розраховано на аварійно-рятувальні служби, відповідно. Тобто на пожежну частину Державної міськрайонної державної служби і міську аварійно-рятувальну службу. Але аварійно-рятувальні ланки, які були задіяні на другому етапі, також відпрацьовували свої важливі завдання. Це аварійно-рятувальні ланки Бердичівського управління газового господарства, теплоенерго, водоканалу, які відпрацьовували навчальні питання у взаємодії, тобто надання допомоги один іншому. В другому етапі я відмітив впевнені дії представників аварійно-рятувальних служб. Є недоліки, але недоліки будуть проаналізовані на кожному етапі. У нас є, є відповідні керівники і представники служб, які контролювали кожний етап дій органів управління і кожний етап дій, дій працівників служби.
Висновки з результатами навчань на Житомирській кожна аварійно-рятувальна служба отримує через декілька днів. Загалом, зазначив Віктор Рябушко, усі готові до роботи з ліквідування надзвичайних ситуацій, адже мають досвід та усе необхідне для виконання своїх професійних обов'язків.
Усі аварійно-рятувальні служби на цей час в тому обсязі, який потрібний для виконання своїх завдань, забезпечені.